Слава Україні! Сьогодні в нас Х2 на сакральні уламки, плюс Х10 на вроді на хорошого героя. Будемо відкривати трохи уламків і нагадаю, перш ніж перейти до відкриття, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте українське. Перше буде мій твінк аккаунт, всього-навсього один сакрал, але велике бажання отримати якусь легендарного. Епік, мені було ця, ага, деспот. Нічого цікавого. Ну і переходимо далі. Наступним у нас буде Максим. Максиму ми колись діставали Трунду. Давайте спробуємо знову дістати щось топове. Так, перший епік. Горло зубастий. Це крипта. Далі. Гном. Гном Каменяр зараз не є актуальним. Як на мене, це максимум також тільки крипта. Знову епік. Знову нічого цікавого, мор. Ну тут хіба бонус точності, але я думаю, є кращі варіанти. Так, це взагалі корм. 4 герої, не дуже цікаво. Давайте легендарного. Ні. Хто це? Старий Грукус. Ну, нічого. Поки нічого цікавого. Давайте щось топове. Так, Тхук. Тхук — це крутий герой. Крутий герой. Можна ставити і на арену, і на... І... Септімус. Прикольно, прикольно, достойний герой. Хороший герой, який б'є від максимального здоров'я ворога. Бачив колись відео, де Септімус вбиває 20-ту паучиху одним ударом. Класно, якщо це новий, це взагалі прикольно. Так, хто це? Ага, провидиться. Не цікаво. Дай ще одного. Х2 же ж. Ловець. Хоча б карам. Не цікаво. А, грішник. Та, яка різниця, в принципі. І ще один епік. Сенеша. Ну, Сенеша хороший герой. Так, що ми дістали нового? Чи воно того було варте? Йотун не вартий уваги. Тхук. Хороший герой. Демон. Демон горло зубастий. Так. Так. А що в нас легендарний? Вже такий був. Так буває. Ну, ясно. Дякуємо Максиму і переходимо на наступний аккаунт.
Ну і Наталі Жердяйка буде у нас на закуску. Має 17 сакральних уламків. Давайте спробуємо тут дістати якогось топа. Так, починаємо ми з епіка. Шаманка, ні, трофейниця. Не цікаво. Наталі би пасував дуже Ротос або Мортокебаб. Так, це хтось з нових. Руела. Поки не дивився, не приглядався до неї. Так. Епік. Бадель. Ай-яй-яй, я думав Бадель Казар. Казар. Король Граал. В принципі, непоганий герой, який випалює здоров'я і накладає заморозку. Але вроді це вже дубль. Давайте ще одного. З 17 сакралів я розраховую мінімум на 3 легендарних під Х2. Так, але як з 10 був один, ну то може бути всяке. Так, поки нічого цікавого. От Фейн — це топчик на клан боса. Цікаво, Уртіката також на клан боса дуже добре заходив в анкіли. 10 сакралів, поїхали. Знову епік. Душогуб в парі непогано заходить з Гаєм Тріумфатором на арену. Каменяр, ні. Барт, Фотбор. Так, і що? У нас <clears throat> 9 сакральних уламків, один легендарний. Ну, не дуже. Х2, де, а де Х2? Алюра. Топ-героїня. Багато хто з неї просто мріють, а вона їм не приходить. Так, вже пора діставати. Так, гівно епік. І зараз має бути легендарний. Є? Ні, нема. Ще одна Уртіката. У нас Х10 не на легендарного героя, у нас Х10 на Уртікат. Так, 13 уламків, один легендарний. Цікаво. Ще епік. Хоча Джорг топовий епік, але це не спасає ситуації. Відкривається 17 сакралів з надією дістати легендарних героїв. А тут просто один топовий страхолюд, ну але також не спасає ситуації. І два легендарних. Ні, ще один епік, ще одна Сінеша. І ще один епік. Ось таке буває відкриття. Збираєш, чекаєш, а тут тобі відкриваєш 17 сакралів і ніфіга не получаєш. Душогуб у нас новий, ну 17 сакралів він явно не вартував. Ну і Руела. Просто не хватає слів. Ну, пишіть, що дістали ви, як вам відкриття і <laughs> взагалі, чи воно того було варте. Всім дякую за перегляд, а хто не знає, що написати, відповідайте мені. Слава Україні і до нових зустрічей.